Особливо для жінок. Російська б'юті-індустрія зараз пропонує новий вид догляду за шкірою тіла, шкірою обличчя у вигляді гівнотерапії. Це такий новий унікальний продукт, нанорозробка російської компанії, що займається доглядом за шкірою, маска для волосся, саме для волосся, з козячого лайна, з кізяків. Вона доволі дороговартісна, за неї доведеться викласти 30 тисяч рублів. І виробники такого гівнопродукту в першу чергу радять його саме блондинкам, моя рідна. Тобто, в принципі,
Я не білявка.
ти не білявка?
Ні, я не білявка. У мене світле волосся.
Ну, а яка? Ти світло-русява.
Я руса, так, але я не білявка.
Ну, це майже блонд. В принципі, трошки можна було б намазати кізяка на голову для того, аби покращити якість волосся.
Оце колись ми так і дочекаємося в цій студії, що Слава мені на голову чи на обличчя щось намазать. Я прям це відчуваю.
Ні. Ну ні. Я, знаєш, можу нехороше щось сказати, але прямо щоб на голову мазати, таке від мене ніколи не дочекаєтеся. Кажуть росіянам компанія, яка там займається, кажуть, що це зробить їхнє волосся м'яким, зробить волосся сяючим, знаєш, м'яким і шелковістим. І кажуть,
Розвіватися буде на вітрі, так.
бажаючих намазатись такими кізяками, їх немало, їх доволі багато. І залишається тільки що чекати. Наступний етап еволюції такого продукту, коли вживати таку маску, цей біодобавку можна буде перорально.
Ні, ну знаєш, уринотерапія же ж популярна, ну чому не може бути?
Не знаю. Кажуть, Філіп Кіркоров дуже любить уринотерапію. Це правда. Мені розповідали артисти балету, які колись за добрих часів працювали у нього, що він любить після концерту розслабитися, лягти у ванну і щоб отримати на себе усі красоти, чистоти, точніше не чистоти. Те лайно, яке раніше заливалося людям, росіянам не на голову, а прямо у вуха, а воно починає потроху протухати.
Угу.